Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Фізична активність – це ключові ліки при цукровому діабеті. Правильно підібрані вправи допомагають не лише контролювати рівень глюкози, а й знижують рівень ускладнень, покращують якість та настрій життя пацієнтів. Ну і про те, як допомагають фізичні вправи, яку роль вони відіграють в житті людини, нам розповість Ганна Слободянюк, лікарка-ендокринологиня Вінницького обласного клінічного ендокринологічного центру Вінницької обласної ради. Мої щирі вітання вам, пані Ганно, в нашій студії.
Вітаю.
Отож, чи насправді фізичні вправи такі помічні і настільки допомагають і покращують життя людини?
Звичайно, фізичні вправи є одним із немедикаментозних методів лікування цукрового діабету, зокрема і для людей взагалі. Існують два види фізичних вправ – це аеробні і анаеробні. Якщо в народі не розуміють, що це, то анаеробні вправи – це, так сказати, кардіотренування, а анаеробні – це силові тренування.
Угу. От, тепер цілком зрозуміло. Ну і що важливіше і що помічніше? Чи їх коли поєднуєш, то тоді є результат?
Звичайно, необхідно поєднувати ці два види вправ. І я пізніше трохи розкажу, яким чином досягти цього. А спочатку скажу, що відноситься до кожного з видів вправ. Анаеробні вправи – це так звані силові вправи, які виконуються короткочасно, дуже часто з опором і дуже часто з повторами. Тобто це силові тренування з гантелями, гирями, з штангою, також на спеціальних тренажерах.
Угу.
Також це можуть бути вправи з власною вагою. Це присідання, відтискання, підтягування, вправи на прес, короткий спринт, наприклад, це ж теж відноситься до анаеробних вправ.
Тобто біг короткий, на короткій дистанції.
Короткий спринт, так, біг на короткій дистанції, дуже інтенсивний.
Угу.
Це відноситься до
Якщо це, наприклад, бігова доріжка, це також може бути?
бігова доріжка, але в швидкому темпі, тому що досить багато людей займаються на біговій доріжці ходою і повільним бігом.
А тут потрібно швидко.
А тут потрібно швидко. І аеробні вправи – це кардіонавантаження, до яких відноситься швидка ходьба, скандинавська ходьба, ми всі знаємо, дуже популярна зараз, неінтенсивний біг дуже повільний, велосипед, плавання, танці і тощо. І аеробні вправи – це такі вправи, які досить тривало виконуються, тобто хвилин 20-30 – це аеробні вправи.
Тобто тільки тоді вони дадуть результат, коли це буде не 5 хвилин, а достатньо довго.
Так, звичайно. Так, звичайно.
Ну, тренери часом кажуть, можливо, ви підтвердите лікарі, коли ти от відчуваєш, що ти пропотів, Оце вже є вплив цих вправ, коли ти відчуваєш якісь фізичні зміни, можливо, і серцебиття, і потовиділення. Це вже говорить про те, що насправді навантаження якесь є. А от, пані Ганно, а розкажіть, а все-таки чим відрізняються ось ці вправи в контексті діабету? Чому окремо й одні і інші?
Тому що вони мають різну мету. Аеробні вправи, тобто кардіовправи, вони зменшують інсулінорезистентність, знижують цукор крові, покращують постачання кисню до м'язів, зокрема до серцевого м'язу, розвивають серце. Анаеробні вправи, тобто силові, вони більш розвивають м'язи, хоча вони також зменшують інсулінорезистентність, покращують засвоєння глюкози тканинами, але й вони призводять до нарощування м'язів, що дуже є важливим для наших людей, для всіх людей, не тільки для чоловіків, до речі, а й для жінок.
Угу.
І це дуже зараз в даний момент актуально стало, тому що зараз з'явився новий термін, який називається саркопенія. Саркопенія – це коли у чоловіків і у жінок знижується м'язова маса. І це трапляється в основному після віку десь років 70 і більше. Тобто є актуальним займатися силовими вправами всім людям.
І в будь-якому віці.
І в будь-якому віці, і навіть в 70+.
Угу. От ви назвали, перерахували таку кількість вправ, і все те, що ви говорите, і танці, і плавання, ну це ж корисно для будь-кого, починаючи, як ми вже з'ясували, від там юного віку і до обмежень немає. Можна займатися і в 90, і 100, і ми такі приклади реально знаємо, в світі вони є. А от чим саме корисні ці вправи для діабетиків?
Ці вправи корисні для діабетиків тим, що вони знижують цукор крові, що вони знижують масу тіла. Ми всі знаємо, що люди, які хворіють на цукровий діабет другого типу, найчастіше мають ожиріння. І зменшивши свою масу тіла, вони покращують глікемічний контроль, тобто покращують свій цукор крові, покращують такий показник, який називається глікозильований гемоглобін, тобто це середній цукор за 3 місяці. Покращуючи його, вони зменшують кількість ускладнень і таким чином покращується якість життя пацієнтів.
Тобто спорту такі заняття, вони просто обривають оцей ланцюжок негативних реакцій і спрямовують організм на одужання і роблять його таким стійким.
Так.
А от щодо рівня глюкози крові під час навантаження, ну ми говоримо здебільшого сьогодні про людей, які мають проблеми щодо цукру, але я думаю, що це стосується і всіх наших глядачів.
Так, Звичайно, всі діабетики знають, що перед тим, як почати займатися фізичними вправами, необхідно виміряти цукор крові. Тому що це може бути і небезпечно, не тільки корисно. Тобто, якщо цукор крові буде 5 і нижче, необхідно подумати, чи займатися навантаженням. Якщо цукор крові десь біля 5,5, необхідно вжити легкі вуглеводи, це сік або, наприклад, цукор, тобто щось дуже легке, без жиру. І тоді починати займатися спортом. Також, якщо людина хвора на цукровий діабет, займається спортом вже 40 хвилин, через 40 хвилин необхідно знову виміряти цукор. І потім після тренування.
Тобто тут саме для діабетиків дуже чіткий потрібен контроль, розуміти, що відбувається з організмом.
Так, звичайно.
Знаєте, так часто буває, і ми чуємо від своїх знайомих, друзів, ну я займаюсь, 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 і нічого не змінюється, вагу я не втрачаю, все на місці. А що, власне, яких результатів варто очікувати, коли ти регулярно тренуєшся?
Коли людина регулярно тренується і плюс застосовує раціональне харчування, правильне до його хвороби, і хоче схуднути, ну, необхідно, звичайно, витримувати негативний баланс калорій, тобто калорії має поступати менше, ніж розходувати, то людина втрачає масу тіла, людина нарощує м'язи, відчуває себе краще, покращується глікемічний контроль і таким чином живе краще.
Але цього, напевно, не варто очікувати з першого чи другого дня. Це має бути система і має пройти якийсь певний термін.
Найголовніший принцип це регулярність, звичайно.
А що дає кожен вид тренувань і чи необхідно їх комбінувати, змінювати, почергово виконувати?
Звичайно. Ну, я розкажу про людину, наприклад, яка ніколи не займалась фізичною активністю або давно займалась. З чого треба починати? Вона потрібно почати, наприклад, з 20-30 хвилин швидкої ходи в день протягом там 4 разів на тиждень, наприклад. Якщо людина важко звикнути відразу до всіх видів тренувань, необхідно так от ходити 4 рази в тиждень, ну, наприклад, 2 тижні, так, або місяць, хто скільки, або та швидка хода.
Але знову ж акцентуємо швидка хода.
Я розкажу надалі, яка має бути хода, що має людина відчувати. Через тиждень, 4 тижні ходи можна доєднувати силові вправи, тобто анаеробні. Це може бути 2 рази в тиждень, наприклад, вправи по 10-15 хвилин, якихось простих тренувань. Якщо людина там зовсім не може, наприклад, присідати, вона може присідати на стільчик навіть.
Також відтискатись можна не від підлоги, а від стіни, відтискатись на колінах. Можна застосовувати вправи на прес, існують всілякі резинки, гантелі, все, що можна навіть вдома застосовувати. І таким чином людина займається 2 рази в тиждень. І кожен тиждень вона нарощує своє навантаження. Можна збільшувати кількість вправ, повторів, різноманітні вправи можуть бути, і кількість аеробних тренувань також. Тобто можна доєднувати плавання, велосипед, легкий біг навіть, і не боятися цього.
Тобто має бути чергування. І тут, напевно, дуже важливо якраз для діабетиків не одразу. От ви говорите, розповідаєте, що це має бути дуже поетапно, тому що коли ви захочете одразу все зробити, то і результат може бути зовсім протилежним від того, який ви очікуєте.
Так.
А пані Ганно, а чи часто от ваші пацієнти, вони сприймають ваші рекомендації, і чи бачите ви на реальних історіях, на реальних кейсах ваших пацієнтів, що прості, здавалося б, вправи, про які ми чуємо чи не кожен день і бачимо, дають результат?
Не можу сказати, що дуже часто, але в великій кількості випадків я бачила таких пацієнтів. Коли ми поговорили протягом 30 хвилин, звичайно, людина буває налякана. Так? Якщо, наприклад, в людини тільки виявили діабет або дуже підвищився цукор крові, і людина, якщо хоче, вона дослухається, починає займатися спортом, починає бути на дієті і, в принципі, буває таке, що приходить через 3 місяці і говорить: я втратив 10 кілограм ваги або 5 кілограм ваги. Як для кого?
І за 3 місяці це дуже нормально, так?
Ну, дивлячись для кого. Ну, взагалі, якщо брати цілі схуднення, то рекомендовано худнути на 10% від маси тіла за 4-6 місяців. Тобто це, ну, якщо людина важить, ну, наприклад, 100 кілограмів, то вона має схуднути за 4 місяці на 10 кілограмів. Це найбільше. Так.
Але це велика праця, це регулярність.
Це велика праця.
Скільки ви, як лікар, рекомендуєте, яку інтенсивність і прикладом на кожен день чи на тиждень з хвилин займатися і з якою інтенсивністю?
Ну, якщо брати вже ціль, максимальну ціль, коли людина буде займатися, наприклад, це має бути 150 хвилин фізичної активності аеробної в тиждень, тобто це 30 хвилин в день, 5 разів на тиждень, і 2-3 силових тренування, ну, по 40-60 хвилин в тиждень на різні групи м'язів. Тобто силові тренування мають бути різними.
І тут ще от я би запитала, інколи ти робиш вправи, а вони не дають результату, тому що елементарно ти їх робиш неправильно. Чи рекомендуєте ви звертатись до професійних тренерів?
Звичайно, найкраще це звернутися до професійного тренера, найкраще це індивідуальний тренер, який розпише програму тренувань, також буде контролювати, чи правильно людина виконує всі вправи і не допустить травм. І також тренер може навіть розписувати харчування.
Тобто у випадку навіть, якщо ти здоровий, то варто починати з тренером, а коли ти маєш проблеми, і це діабет, і це серйозне захворювання, то тим паче.
Тим паче.
Чим такі високоінтенсивні тренування можуть бути корисними або, навпаки, ризикованими для хворих на цукровий діабет?
Якщо людина вже тренована і може витримати високоінтенсивне тренування, якщо у людини є хороший глікемічний контроль, є глюкометр, а найкраще це добове моніторування глюкози, коли стоїть сенсор у людини і людина може в будь-який момент виміряти цукор крові, тоді і правильно харчується, тоді це приносить дуже велику користь людині. Якщо людина за собою не слідкує, звичайно, а просто так, не думаючи, іде тренуватись, не міряє цукор крові, звичайно, можна отримати і гострі, і хронічні ускладнення цукрового діабету. Наприклад, якщо у людини цукор 13 і вище, якщо у людини ацетон, не можна тренуватись, необхідно скоригувати лікування і тоді можна розпочинати тренування, тому що при цукрі крові 13 і вище підвищується виділення кетонових тіл. Тобто це може призводити до кетозу, кетоацидозу і навіть коми. Це гостре ускладнення цукрового діабету. Також дуже важливо кожному діабетику перед початком програми тренувань звернутися до лікаря. Лікар огляне людину, оцінить, які в нього є ускладнення цукрового діабету, тому що бувають досить важкі ускладнення цукрового діабету, при яких протипоказані певні фізичні тренування або всі фізичні тренування. Наприклад, це діабетична ретинопатія, коли є крововиливи на сітківки. Це дуже небезпечно для тренувань, особливо силових. Також може бути діабетична стопа, яка роками не заживають рани і фізичне навантаження може тільки зашкодити цьому. І так далі, і тому подібне.
Ну і, напевно, навіть коли ти отримав попередню рекомендації лікаря і почав тренування, і підійшов до цього серйозно, і ти відчуваєш якісь зміни в своєму організмі, і ти не можеш дати відповідь, що це таке, то варто знову ж таки, напевно, звертатись до лікаря. Ви рекомендуєте, щоб ваші пацієнти, ну, в проміжках також звертались, отримували рекомендації, отримали якесь обстеження додаткове, щоб зрозуміти, ну, що зрештою відбувається з тілом?
Звичайно, лікар-ендокринолог під час першого відвідування розписує, як часто необхідно здавати аналізи планово, але Зауважує на тому, що слід під час програми тренувань необхідно звертатися знову. Якщо, наприклад, буде високий цукор крові, або виникне ацетон, або виникнуть якісь болі, або погіршення зору і так далі.
От чи помічаєте ви, спілкуючись з вашими пацієнтами, щодо ось таких рекомендацій, ну, здавалося, всім завжди рекомендують, займайтеся фізичною активністю, все в вашому житті буде добре. Наскільки ваші пацієнти усвідомлено і відповідально ставляться до ваших професійних рекомендацій, порад? І, власне, це як, знаєте, як лікар приписує таблетки, так мені здається, і от такі вправи, це є також як лікування.
Звичайно, мої пацієнти не дуже дотримуються рекомендацій фізичних навантажень, тому що так, це найскладніше.
Це найскладніше, напевне.
Їм краще випити таблетку, їм краще сказати, а я там білого хліба не їм, а я не їм солодкого, і все. А фізичні навантаження – це для них важко. Хоча багато хто каже, а я працюю на городі, мені вистачає.
Але то зовсім інше.
Але це зовсім інше. Але це може трохи прирівнятись до аеробних вправ, іноді до анаеробних. Але ну, я думаю, що на городі навряд чи людина думає, як правильно нахилитись, як правильно зробити і так далі. Тобто такі вправи можуть принести дуже неприємні наслідки.
От якщо підрахувати, коли ви рекомендували ту інтенсивність на день, на тиждень, ну це ж 3 години на тиждень фактично. Ну, максимум 4 виділити свого життя для того, щоб бути направду здоровшим. Але це ж не тільки коли йдеться про здоров'я, коли йдеться про діабет. Ще ж маса інших позитивних ефектів, наскільки я розумію. Які це, окрім спортивно-фізіологічних, що можна досягнути ще вправами завдяки саме анаеробним і аеробним вправам?
Ну, наукою доведено, що під час фізичного навантаження, а також після фізичного навантаження, виділяється дуже багато корисних речовин. Це такі гормони, як дофамін, серотонін, норадреналін, які покращують настрій і покращують самопочуття людини. Тому варто займатися спортом. І також, наприклад, людина займається в групі. І в групі там зовсім інші механізми, що в групі якісь інші нові знайомства, відносини і так далі. Це теж дуже корисно.
Ну і варто додати, напевно, що такі от фізичні навантаження, вони іще такий хороший ворог депресії, окрім всього. Це такий хороший помічник, коли твоє ментальне здоров'я трішечки дає тріщину, то досить таки вдало перенаправити свої зусилля і займатися аеробними і анаеробними вправами.
Як потрапити до вашого центру і взагалі що для цього потрібно зробити, якщо є питання, можливо, в людей там не настільки є проблема щодо діабету, там якісь початкові стадії, і вона думає, що о, ні, я можу обійтись без цих додаткових рекомендацій. Але все ж, як до вас потрапити, як до фахівця, як отримати рекомендації і як зробити своє життя кращим і якіснішим?
Необхідно взяти у сімейного лікаря електронне направлення до лікаря-ендокринолога і записатись за номерами на нашому сайті, за номерами телефону або на сайті, і записатись до лікаря.
Все просто.
Так, все просто.
І швидко, і ти отримаєш чіткі рекомендації.
Так.
До речі, дякую вам за цей візит і за такі прості рекомендації, на які ми інколи не звертаємо в повсякденному житті уваги. Інколи думаєш, ах, почну я з завтрашнього дня. Моїй мамі 90 років, в неї цілий набір різних м'ячиків, качалок для ніг, і вона робить зарядку. Я інколи дивлюсь, можливо, вона і не так уже її робить, але потрібно віддати належне силі волі і цьому стрімлінню бути здоровим і фізично рухатись. За даними ВООЗ, регулярні аеробні та силові тренування можуть зменшити ризик розвитку діабету другого типу майже на 40%. Тож рух – це справді дуже потужна терапія. Як і наш лікар, наша фахівчиня, так і я рекомендую. І будьте здоровими. Нагадаю, що гостею нашої студії була лікарка-ендокринологиня, яка представляє Вінницький обласний клінічний ендокринологічний центр Вінницької обласної ради Ганна Слободянюк.
Щиро вам дякую.
Дякую вам, пані Ганно. Дякую. Будьте здоровими і до зустрічі. Бережіть себе.